Вже у Макларен є крило, яке усі намагалися чемпіонату. Про четверте цього року Макларен робити це під кінець сезону, коли вже майже вичерпав бюджет і години на аеродинамічне дослідження. Можливо, за час, який Макларен створює нову версію крила, залишиться з ними до кінця чемпіонату. Але перемога Оскара Піастрі заслуга не лише хорошого заднього крила, а того, як Оскар зміг відстояти просто особливо четверте двадцятого кола, тримаючи пресинг з боку Шарля Леклера. Ми неодноразово бачили їхні викиди з Бристоль із шістнадцятого цього року. Вони потім потихеньку сміялися, що вони постійно були на межі. І це факт. Вони були на межі практично до кінця. І Оскар не припустився жодної серйозної помилки. Оскар під цим тиском вистояв. Відповідно, означає, що тепер Оскар Піастрі найуспішніший гонщик за кількістю набраних очок, якщо дивитися на кар'єру і останні страшний, шести Оскара Піастрі у певному позиції версії Макларен могли бачити, що це не
Фортле.
навантаження. І цікаво, що команда Макларен уже декілька разів оновлювала своє заднє крило, починаючи з гонки в Бельгії.
Блин.
І, до речі, ось ця версія крила, яку ви бачили, це версія схожа на те, що було в Спа. І Феррарі, і Макларен були озвучені про аеродинамічне навантаження заднього крила, і тому до максимальної кількості воно було подібне. Але ця версія заднього крила Макларен була оновлена через те, як вона коректно використовувалася. Не було оновлено геометрію цього крила, було оновлено.
Бачите, з- автобус збило, да, точніше, пазик збило, а, а Лада Пріора так і застрягла. Що зараз буде? Я... Ой, що це було щойно? Дивіться, перший улетів, а цей ще досі тримається. Невже ще повторно другий раз його таранитиме? Йо! Ой-ой-ой. Це так удар. Він залетів. А он де він. Там всі, які це нам наслідки дало ця аварія. Ой, а тут він якийсь валяється. Що з тобою? М, Не до цього. Ну і ще я випадково поставив па... ось такого от пазіка. Ну він е, не так сильно пошкодився, як інші. Ну ось о, тут от одного ви- вивалився, мабуть, теж з пазла. І он він валяється. Боже, що тут сталося? М, Ну, цей точно труп. Ну, це отой, що там валяється, мабуть, то був водій. Оце тут лише колесо лишилося. Оце іначе, знаєте, якщо це не. Оцей він так стоїть, наче блює, якщо це без м, так добре говориться. Ну, а цього дивом, це якось точно п- мертвий. А оцей ось рука, ну, передня частина якось уціліла більш так, бачите? Ну, ото, мабуть, валявся водій. Ну, а що сталося з нашою машиною, яка стояла поряд? Майже нічого, крім того, що скло тріснуло.
Бачите, з- автобус збило, да, точніше, пазик збило, а, а Лада Пріора так і застрягла. Що зараз буде? Я... Йой, що це було щойно? Дивіться, перший улетів, а цей ще досі тримається. Невже ще повторно другий раз його тарантиме? Ой-ой-ой. Це так удар. Він залетів. А он де він. Там всі, які це нам наслідки дало ця аварія. Ой, а тут він якийсь валяється. Що з тобою? Не до цього. Ну і ще я випадково поставив па... ось такого от пазіка. Ну він не так сильно пошкодився, як інші. Ну ось тут от одного ви... вивалився, мабуть, теж з пазла. І он він валяється. Боже, що тут сталося? Ну, цей точно труп. Ну, це отой, що там валяється, мабуть, то був водій. Оце тут лише колесо лишилося. Оце іначе, знаєте, якщо це не... Оцей він так стоїть, наче блює, якщо це без... Так добре говориться. Ну, а цього дивом, це якось точно мертвий. А оцей ось рука, ну, передня частина якось уціліла більш так, бачите? Ну, ото, мабуть, валявся водій. Ну, а що сталося з нашою машиною, яка стояла поряд? Майже нічого, крім того, що скло тріснуло.
Вікна від Вікнарьов – це тепло та затишок, довговічність та стиль, увага до кожної деталі. Обирай дерев'яну якість європейського рівня. Вікнарьов. Створюємо найкраще. Пані та панове, ідеальний дует. Суперфілео і